Перший чвертьфінальний матч з Кахасолем завершився для будівельника вельми невдало. Кияни трималися на рівних три чверті, але у вирішальний період клас суперника дався взнаки. Декількох помилок вистачило, аби Севілья перемогла шістдесят сім на сорок дев'ять. Тепер для того, аби відіграти вісімнадцятиочкову різницю, підопічним Жозепа Берокаля треба провести, мабуть, найкращий матч у сезоні. Про те, наскільки важливим цей матч був для киян, було сказано багато. Команда готувалася до поєдинку дуже прискіпливо, адже, як відмічав Жозеп Берокаль, з колективом такого класу, як Кахасоль, будівельнику ще не доводилося грати у цьому сезоні. Наш тренерський штаб отримав відеозаписи ігор севільців з декількох джерел, чого було достатньо для якісного скаутингу і відпрацювання плану на матч. Але нашим ускладнював задачу боротьби з міцним середняком ліги ей сі бі не тільки важкий графік у Суперлізі, а й те, що для самого Кахасолю вихід до чвертьфіналу був історичним успіхом. А тому і севільці воліли показати себе з найкращого боку, і, як виявилося, вони зуміли досягти своєї мети. Хуан Пласа, на відміну від свого іспанського колеги Жозепа Берокаля, знайшов слабкі місця у грі киян і, що головне, використав їх. Хоча початок матчу пройшов за невеликої переваги будівельника. Ми добре захищалися, а також продемонстрували ефективну гру у нападі. Після триочкового від Дмитра Забірченка з найкращого боку проявив себе Ламейн Уілсон, що забивав на будь-який смак. Перевага гостей трималася на рівні п'яти-семи очок. У цей момент згадався виїзний матч з Канарією. Можливо, якби кияни утримали лідерство, гра б і надалі б складалася б на їх користь. Ну а так Кахасоль поступово почав нарощувати пресинг, причому під нього потрапляла задня ланка ще на ранній стадії розвитку атак. Була ще одна проблема. Зовсім не обов'язкові фоли отримав Уілсон, чим судді дали зрозуміти, що особливих симпатій до будівельника вони не мали. До речі, одним з фолів Ламейна нагородили, коли він сидів на лавці. Ось після цього моменту Енді Бет зробив рахунок шістнадцять на дев'ять на нашу користь, але арбітри побачили пробіжку, не зарахували м'яч, а Уілсону дали технічний фол за, на їх погляд, бурхливу реакцію. Після матчу Ламейн відмітив, що такий випадок трапився вперше в його довгій кар'єрі. Таким чином, наступальний запал будівельника був погашений. До того ж, нові гравці не проявили себе настільки добре, як стартова п'ятірка. Якщо деякий мандраж молодого Дениса Лукашова можна пояснити відсутністю досвіду подібних матчів, то від диспенсера ми очікували більшого, ніж втрати і неточні кидки. Спурт дев'ять нуль дав можливість господарям не тільки вийти вперед, але й захопити ініціативу. Хоча у цілому кияни трималися на відстані двох-трьох очок і в цілому могли розраховувати на позитивне закінчення половини. Але спочатку проявив себе Чемі Уртасун, потім через ряд помилок у нападі і захисті своє слово сказав Тарік Кескей.
Отже, тридцять на двадцять чотири на користь Кахасолю перед великою перервою. На початку третьої чверті прозвучав перший тривожний дзвіночок для будівельників. Кілька неточних кидків і дві точні атаки господарів призвели до того, що відставання збільшилося до десяти пунктів. Утім, це ще не був кінець для наших. Стара гвардія Берокаля зробила свою справу. Біллі Кіс закинув другий і останній триочковий будівельника за матч. Потім забив парашут після пасу Зака Морлі, який сам відзначився у наступній атаці – тридцять чотири на тридцять один. Але знову нас підвели втрати і надто суворі арбітри, які дали неспортивний фол. Після цього Кахасоль знову повернув собі комфортне лідерство перед останньою чвертю. Вона була вирішальною. Хоча на її початку знову зажевріла надія, якщо не на перемогу, то на поразку з невеликою різницею. Михайло Анісімов закидає з-під кошику сорок три на тридцять дев'ять. Але й тут стався сумнозвісний провал. Лукашов не влучив з-під кільця, в атаці у відповідь незлагодженість дій призвела до триочкового Келуея, в черговий раз Берокаль запізнився з тайм-аутом, після чого господарі організували ще дві точні атаки. Лише тоді керманич будівельників попросив екстрену хвилину. Утім, це не допомогло. Гості нагадували боксера, що поплив від декількох несподіваних серій ударів, не змігши оговтатись від них. Допомогли севільцям і вболівальники, які й до цього добре підтримували своїх улюбленців, ну а після ривку дев'ять нуль завелися ще більше. По суті, гру було зроблено і почалася боротьба за різницю. Доводиться констатувати, що кияни стомлені і фізично, і морально не змогли протистояти Кахасолю. Пласа, на відміну від Берокаля, добре тасував склад, ну а головний тренер будівельника так і не випустив на майданчик швидкого Леоніда Стефанишина, який міг би замінити Спенсера, ну а також завжди націленого на боротьбу капітана Віктора Кабзістова. У цілому різницю у вісімнадцять пунктів можна назвати дещо нелогічною, зважаючи на те, як виглядали кияни впродовж майже тридцяти хвилин двобою. Утім, від цього не легше. Ми дали супернику заробити вісімнадцятиочкову перевагу, зробивши двадцять сім втрат. Тому, звичайно, мої враження від гри негативні. двадцять п'ять хвилин нам вдавалося залишатися у грі, але надалі ми не змогли прийняти правильних тактичних рішень, сказав після матчу Берокаль. тридцятого березня на Будівельник очікує надважкий поєдинок. І хоча шанси на успіх невеликі, Будівельник принаймні наостанок повинен подарувати вболівальникам позитивні емоції у вигляді перемоги. Вже у суботу киян очікує черговий матч у Суперлізі проти «Хіміка». Перед ним гравці отримали день такого необхідного відпочинку.